Каштаночка. Ох і каштаночка. Каштаночка, каштаночка виганяє мене із свого кабінету. Так що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Маємо ще один ранок, маємо ще один день. Сьогодні у нас середа. І сьогодні у нас свіжина. Так що калюнчик в процесі. Шелудько біля наших поросят. Ну і заодно з вами провідаємо нашу каштанку, нашу мамуську, хто дивився опорос. О, така дівчука наша. Да? Виганяє мене із кабінету. Зараз покажу вам поросята. Один уже на вибіг. На вулиці сьогодні вночі було прохолодно. О, це п'ятно, це водичка, та вона чухала собі спинку та на поїлочку нажимала, намочила. Так що не переживайте, не буду зараз писати, що це в неї за п'ятно. Все нормасик. Так що, друзі, працюємо. Да? Рижий, кажи, як тебе справи? Так, що ми маємо? Ми маємо кількість поросят трошки більшу, чим сосків. Ну, але всі поросята живі, всі більш-менш нормальні. Що Бог дає, то все в торбу. Це означає, що? Що в нашої каштаночки все нормасик, да? Вони вже в нас покупіровані, вони вже у нас провакциновані, проколоті залізом і капнуті байкоксом. Так що все добре. Каштанка наша пішла на поправку, почала їсти, ну але зараз таке відчуття, що вона приходить в охоту. Ну, в неї є такі моменти, навіть у той важкий опорос, коли був в прошлий раз, у неї була така ситуація, з третього дня вона розпочала гуляти. Ось наш полосатий поросьошок, який подобається багатьом, навіть нашій Надюшці Лесі Петрівні. Отакий кабасик. Там ще є такий, ну воно меншенький трошки. Так що все добре. Да? Каштанка водичку п'є, їсть, все нормально. Так що ми працюємо, працюємо далі. Погодували, зараз приведемо, понаводимо порядки в наших клітках. Тому що дівчульки наші позакакунькувалися трошки. Ну, тобто, як завжди, той, хто тримав господарство, знає, що не тільки таранчуки, не тільки свіжина, а для того, щоб мати вкусняшки, треба шкребти і какашки. Ну, ось наша дама, вона завжди хоче їсти, це наша мазуха. Отака дама з характером. Ну, але начебто все то нічого. Дівчата лежать. Це наші теж дівчата всі. Поросят у нас там деякі підписники переживають, що мало в сараї. Ну, знаєте, на сьогоднішній день так складається, що не тільки За рахунок війни люди не дуже тримати хочуть, а ще в нас є така проблема, як ХЧС. Вона була і ніде не ділася. Так що вчора там телефонували мені, сказали, що десь в Обуховському районі. От. Перед цим людина писала, що Згуровський район, ну, Черкаська область там. Так що трохи, звісно, теж на стрьомах усі. Ну, але далі поки працюємо, головна задача не мінімалізуватися, а, ну, в принципі, в сарай нікого не пускати. Старатися, от із-за цього я і роблю, щоб у мене таке, там, свої свиноматки, для того, щоб були свої поросята, і таким чином забезпечити себе відгодівлею. Хоч часу зараз дуже-дуже, ну як, його мало, і ти уваги менше приділяєш поросятам, ну, але все одно це діло тримаєш далі. Ну, а цих поросят все-таки ми вирішили, як там, коли сказав в інтернеті, що буду продавати, спочатку наче ніхто не телефонував, потім почали люди тарабанити, і ті, що навіть тоді телефонували, замовляли, також почали телефонувати. Ну, але ми вирішили їх залишити, цю партію для себе. Тут у нас 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штучок. Ну, подивимося. Можливо, двох розіграємо, а семерко залишимо, щоб клітка не пустувала. Тому що ця клітка, та клітка в нас пуста, там клітка в нас пуста, але у нас є поросятка. От, є кого різати. Тобто з розрахунку там 4 поросяти на місяць. Ну, 4-5. Воно виходить на 2 місяці треба 9 голів, 9-10. Ну от, грубо говоря, от їх якраз залишимо на відгодівлю. Так що маємо ось цю групу поросят, цю групу поросят, ще троє у нас дебелих є. Ну, а тут у нас що? Тут у нас вже приготовлена клітка, чистенька, гарненька. І можна було б когось поселити. Ну, можливо, просто будемо селити. Може, переженемо оцих, да? Ну, поки зараз похолодало, то, в принципі, начебто нічого. Тоже вже фактично готові. Ну, а там у нас що? Там у нас калюха працює, миє свиноту. У нього банний день у цього поросяти. Да, Калюха?
Да.
Що ти, кажи всім привітос.
Всім привіт.
Привіт. Так що Калюха сьогодні завалили свинюку з Калюхою. Трохи вона нам нерви посотала, да?
А.
Вона наче з виду й невелика, але реально квадратна. Да?
Та ні, все нормально. Так що з Калюхою кажу, наче щось пахне, він каже, резина. Оббігали ніде нічого. Сама горілка пахне. Наверно, фітільок горів, поняв, коли цього саме. Так що коха миє, ну а Шелудько буде йти шкрябать каканделики. Отакий по спині свинота. О, це дівчинка та, що, пам'ятаєте, сиділа була окремо в клітці. Її колись були, її родичі покусали трохи, ну і ми її відсадили. Ну, було куди відсадити. І така вимахала доволі непогана. Була невелика, така менша від своїх сверстників. Ну і стала отака доволі дебела свинота. Так що ми працюємо по старій накатані. Кожен займається своїми справами. Ну, а потім будемо прогрівати сковорідку. Так що погнав я далі. Так, тут ще курок не випускали. Лізка прийшла, як завжди, да? Лізок, привіт. Так, ну по Глорії Мігеровні тут печаль біда, звісно. Ну, залишилося пару-тройку поросят, воно небагато. Поросятка такі не дуже. Ну, була температура в неї. Пару днів боролися, проколювали і неопрофен колов я. От. Щоб збити температуру, працює доволі непогано. Ну і, понятно, для того, щоб убити інфекцію, амоксицилін. Ну, також є айніл у нас. Ну, поки що Бог дав, то все в торбу. Є воно пару-тройку, вони меншенькі, такі худощавенькі. Ну, будемо надіятися, що щось залишиться. Так що, начебто і по кількості було чимало, ну, але трохи не так би, як хотілося. Ну, а тут також, начебто, все нічого. Бройлерятка наші ростуть. Як думаєте, підросли? Видно вам, бо Шелудько якось дні так летять. Знаю, що сьогодні середа, яке число навіть не знаю. Так що такий бройлерочок, який брали в Наташі бройлерної королеви. О, так що хто там тримає і брав разом зі мною, можете написати візуально, чи такий, чи не такий. Ну, для цього то треба, звісно, поважити. Раніше ми це все діло робили, важили регулярно. Ну, якось для себе було цікаво, скільки набирають. Ну, ми ставили ставку, щоб 100 грам в день. Ну, і були такі моменти середні за період, так воно і получалося. Так що, друзі, ранок в селі. Тож у невеличкому місті, але як живу я, так сказати, в хаті, то я рахую, що я сільський хлопчина, то живу начебто в селі. Так що, ну, так, отак. Так що, друзяки, на цьому буду завершувати відео, бо зараз почну знову там писати, що ти тільки балакаєш, нічого не робиш, але ж робота не вовк в ліс не втіче, але ніхто її за нас не зробить. Так що працюємо і вже треба буде скоро готуватися До картопляних жнив готувати площу. Ну, бадилля почало сохнути. Хтось казав, треба посікти бадилля. Ну, але посікти його, ну це ладно, там біля хати отак небагато, то можна його було б і посікти. А як на полі там 10 соток, а в когось більше. Ну, але пішла жар, вже видно, що бадилля почало сохнути. Хто пам'ятає, як я копав картоплю тут по приказу Лесі Петрівни, була зелена як рута. Ну, а зле зараз пішов бур'ян, ну там трохи є берізки. Так що скоро вже будемо це все діло приводити в порядок. Я думаю, через недільку вже почнемо готувати площу і копати картоплі. Що на цьому буду завершувати. Дякую кожному за підтримку, за довіру. Працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо по господарству, ну а також підтримуємо наших захисників. Працюємо в напрямку РЕБ і збору коштів на автомобілі для наших хлопчиків і дівчат. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.